Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки, сидять собі розмовляють, пречистою дожидають. Дождалися. З Чигирину по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. Поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила зброю, шаблю золотою, рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовковану хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки й слави козацької, сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях би ти дивилася, квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядать на могилу. Мина літа, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а на третє стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану китайкою вкриту. А за ними йде в чорнім свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку зброю. Литий панцир порубаний, шаблю золотою, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.